Хокей є хокей, так, війна, але ж це наша справа, яка, якою ми займаємося з дитинства, і тому ми не маємо зважати ні, ні на які обставини, а займатися своєю справою. Якщо ми вийшли на лід, то ми маємо битись від початку до кінця.
Коли почалась війна, то я виїхав до Швеції, відіграв там один сезон та повернувся до України. Було дуже багато причин. Я поспілкувався зі своїми близькими, та вони мене підтримали. Я вирішив на даному етапі моєї кар'єри повернутися сюди.
Команда молода, команда амбіційна, команда у кожного, у кожного своя мотивація. Багато, як я вже казав, кандидатів до національних збірних, як і до юнацької, юніорської чи національної. Тому хлопці знають, за що грають. Хочеться саме в цьому колективі, молодому, е- зробити, зробити таке, щоб нас запам'ятали. Тому ми собі поставили ціль у цьому році вийти до фіналу. Останній рік була бронза. Треба рости, і в цьому ціль фінал.